Всім привіт, друзі! Сьогодні ми показуємо вам таку красного кольору, яркого Фабію. Чому я привожу так багато Фабій? Купую їх. У мене в Сумах багато на майданчику Фабій. Це автомобіль, який можна замінити, ну, от, наприклад, Поло купити. В такому дизайні Поло не купиш за такі кошти. Поло такі продається від 6 і вище. Типа їх нема там цінової політики. Береш гольф Поло за 7 тисяч, цю береш за 5500, за 5, за 4 з копійками. Конкретно цей автомобіль, він буде в продажі в нас тут у Білогородці в Києві. Ви його зможете придбати в нас за 5 тисяч доларів. Він продається в нас з 1.2 двигуном. Ідемо вам покажемо, що він має. Ми тільки що відкривали скло, думали, що він замикається, але насправді він сам замикається тільки коли ви його замкнули. Або коли ви нажали, отак, наприклад, як зараз я відкрив, він один раз відімкнувся, а другий раз треба ще раз нажати, щоб останні двері відімкнулися. Що, ми дивимося тут, у нас є туманки по автомобілю. Автомобіль шкіряний, руль уже, кермо ми зашили, бо тут звичайний пластик, і він, як завжди, вигорівший на сонці, і він є незручним. Потім дивіться, які у нас сідушечки. Пробіг у нас є 187 тисяч. Цепок у нас замінений, мастило у нас замінені. По двигуну повністю обслужений двигун, без зауважень. Не димить, не коптить, не троїть, нічого, їде, все добре. Кондиціонер. Кондиціонер у нас заправлений. Є кондиціонер в цьому автомобілі. Автомобіль класний як для домашніх якихось поїздок, так і їм можна робити тест-драйв. І цей. Ззаду у нас склопідіймачі ручні. В нас в цьому автомобілі складаються отак сідушки. Це виймається і вони лягають повністю. Низ також піднімається. Переходимо до багажника. Це у нас Fabia йде універсал, комбі. Ви можете побачити, тут є просторий багажник і достатньо місця. У нас є запаска, повністю автомобіль є на нових колесах. Йдемо вам покажемо. Автомобіль знаходиться на новій гумі, нові металічні диски. Повністю все, весь ісправний. По підфарбуванням ви зможете перевірити його в нас, побачити. Тут буде лежати інформація, ви побачите і зможете зробити тест-драйв. Автомобіль в Білогородці, Софіївська, 19. Ми вас чекаємо. Ціна на нього 5 тисяч доларів, 1.2, 187 пробігу. Ми вас запрошуємо на його перегляд. Кому цікаво, автомобіль в класній ціні, в універсалі. І в нас їх ще є багато таких автомобілів, схожих в таку ціну, в такій ціновій категорії. Там, як ви бачите, Fabia. В нас там ще є Fabia сіра 1.4, ви її звідси не побачите. Але ми їх зберемо в одному місці. І ті Фабії, які будуть тут стояти, або Поло, або Гольфи, ми їх зберемо в одному місці і будете дивитись. Кому цікаво, малесенький автомобіль для якихось таких потреб, Як і взяти до себе в село, щоб на ній возити різні речі, так само можна взяти і на ній таксувати. Так само і класний автомобіль для сім'ї, в якої там є двоє дітей або одна дитинка, возити це дуже зручно для дівчат. Ці автомобілі, вони є комфортні тим, що вони є не дуже габаритні. Друге, що в них є кліренс достатньо більший, ніж у звичайних автомобілів. Так що чекаємо вас у нас в Білогородці. До зустрічі, AutoPOINT.